Уже за місяць розпочнеться календарна зима. Підготовка до неї активно триває по всій країні, і в нашій громаді зокрема. Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла, що за наказом міського голови Миколи Ноги у місті створено резервний фонд деревини паливної.
Для того, щоб цей зимовий період більш-менш пережити в нормальних умовах, скажімо так, у військовий час, тому міською владою, особисто Миколою Петровичем, очільником нашої громади, було прийнято рішення про створення резерву деревини паливної для того, щоб, ну, дуже такі складні часи, будемо так сподіватися, вони не прийдуть до нас, де необхідно буде терміново забезпечити житлові приміщення обігрівом, і тому із даного фонду будуть використовувати ці дрова.
Ця робота розпочалась не так давно. До неї задіяли осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Вони фасують дрова, перев'язують їх для того, щоб підготувати достатню кількість дров та забезпечити безперебійне постачання дров для населення в опалювальний сезон.
За дорученням міського голови ми спільно з керівником центру зайнятості Миколою Черновим організували теж роботу безробітних, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, і вони на сьогоднішній день працюють саме по фасуванню деревини паливної для того, щоб потім, якщо такий момент настане, було зручно видавати деревину паливну для осіб, які будуть потребувати цього.
На цих роботах нині працює дев'ять осіб. За тиждень заготівлі та фасування дров робітники збирають у в'язанки одну фуру деревини. Ця робота буде тривати протягом місяця. Також влада попіклувалася про родини захисників, які нині перебувають на фронті.
Було прийнято рішення ще очільником нашої громади, порадившись зі своїми колегами стосовно того, щоб забезпечити деревиною паливною сім'ї військовослужбовців, які опалюють, будинки яких опалюються саме деревиною паливною. І тому понад триста сімей військовослужбовців, які перебувають на передовій, саме в гарячих точках сьогоднішньої війни, будуть забезпечені саме деревиною на зимовий опалювальний період.
Для формування списків таких сімей залучають старост старостинських округів.
Ми співпрацюємо із старостинськими округами, з їхніми очільниками, і вони нам надають відповідну інформацію, вони безпосередньо знають сім'ї, Е, Теж збирають відповідний пакет документів, направляють до управління, а ми вже тоді працюємо напряму з даними сім'ями щодо забезпечення деревиною.
Виділяються кошти з бюджету і для сімей, чиї родичі загинули під час бойових дій.
У нас вже третій рік поспіль діє програма міська, відповідно якої забезпечується деревиною паливною і сім'ї загиблих військовослужбовців, саме ті сім'ї, які дійсно опалюються, житлові приміщення їх опалюються деревиною паливною. Тому рішенням по п'ятнадцять тисяч щорічно видається на сім'ю для того, щоб вони могли придбати деревину паливну.
За словами Антоніни Миколаївни, управління має відповідні списки, які, на жаль, час від часу поповнюються новими прізвищами.
В управлінні праці та соціального захисту населення є відповідна база даних. На жаль, вона поповнюється в зв'язку з тим, що продовжуються військові дії. І тому ми телефонуємо саме тим членам сімей загиблих, уточнюємо, особливо це стосується нових сімей, уточнюємо, яким саме видом палива опалюються їхні помешкання. І, звичайно, наголошуємо на тому, який пакет відповідних документів вони повинні надати, щоб потім на підставі цього виділити кошти і вони щоб придбали деревину паливну.
Невелику грошову допомогу на придбання дров виділяють і внутрішньо переміщеним особам.
Відповідно програми ми можемо виділяти їм кошти, матеріальні кошти для того, щоб вони теж придбавали дану деревину.